Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. І сьогодні ми з вами поговоримо про очікуване розширення повноважень працівників територіальних центрів комплектування. Очікувано воно в тому, що вже народний депутат Мар'яна Безугла спочатку анонсувала таке розширення повноважень працівників Т Ц К, і вже після неї почали і інші народні депутати коментувати і давати свої якісь прогнози щодо того, яким саме чином будуть розширюватись такі повноваження. Для мене підставою для зйомки цього відео стало інтерв'ю одного з народних депутатів, Роман Костенко. Він так само є секретарем Комітету Верховної Ради України по національній безпеці та обороні. Не остання людина і, відповідно, розуміє, що відбувається у кулуарах Верховної Ради і в якому напрямку рухається процес розробки законопроекту щодо посилення мобілізації. Напевно, правильно так називати цей анонсований законопроект і анонсовані зміни. І він зазначив в своєму інтерв'ю два таких важливих аспекти мобілізації. Перше – це, звичайно, посилення мобілізації і розширення повноважень працівників Т Ц К. І друге – це те, яким чином на сьогоднішній день зараз відбувається робота і здійснення повноважень працівників Т Ц К. І щодо цього він зазначив, що станом на сьогоднішній день і за весь час до того працівники Т Ц К вони не мали фактично права зупиняти людей або зупиняти автомобілі і перевіряти документи, в тому числі документи, які підтверджують особистість, або документи, які є військово-обліковими документами, тобто приписне свідоцтво або військовий квиток. І я так само про це достатньо багато говорив, і мої колеги говорили про те, що жодного обов'язку у чоловіків військовозобов'язаних немає і не встановлено жодними нормами закону про те, що він має обов'язок носити з собою військовий квиток, в тому числі і під час дії воєнного стану. Такого обов'язку не було, і це підтвердив сам народний депутат, і це підтверджували інші народні депутати, інші мої колеги, і навіть Мін'юст висловлювався щодо того, що працівники Т Ц К, по-перше, не можуть зупиняти людей і автомобілі, а по-друге, перевіряти військово-облікові документи. І тут одразу питання виникає, а що робити з усіма епізодами, коли працівники Т Ц К незаконно зупиняли людей, незаконно зупиняли автомобілі і незаконно вимагали пред'явити документи, які підтверджують особистість, і документи, які є військово-обліковими документами, тобто військовий квиток. Чи відкриті якісь адміністративні провадження, або дисциплінарні, або кримінальні провадження щодо притягнення працівників Т Ц К до відповідно адміністративної, дисциплінарної чи кримінальної відповідальності? Я впевнений, що відповідь є однозначною. Жодна особа, жоден працівник Т Ц К не був притягнутий до адміністративної, кримінальної або дисциплінарної відповідальності за те, що він незаконно, і це можна стверджувати однозначно, незаконно зупиняли людей і незаконно вимагали пред'явити документи і військово-облікові документи. Немає такої відповідальності, ніхто не притягався до е, такої відповідальності. На жаль, звичайно, це на жаль, тому що це, е, ця відсутність відповідальності, вона руйнує баланс е, прав та обов'язків, які є в відносинах між працівниками Т Ц К і е, з одної сторони, і з іншої сторони е, у відносинах з військовозобов'язаними. І, на жаль, на сьогоднішній день відбувається така ситуація, що працівники Т Ц К мають фактично безмежні повноваження, тобто навіть якщо поглянути з того боку, що вони можуть побити людину, погрожувати зброєю, викрасти людину, привести до Т Ц К, утримувати незаконно, позбавляти волі фактично, і за це не мати ніякої відповідальності. І з іншої сторони, якщо людина, наприклад, вдарить працівника Т Ц К, навіть у відповідь на те, що працівник Т Ц К перший вдарить людину, то така людина буде притягатись до кримінальної відповідальності. І е, ми бачили такі випадки, коли дійсно е, пред'являлись підозри і е, в подальшому суди виносили вироки. А, тому, звичайно, що балансу ніякого немає, і хотілося б на майбутнє, щоб держава, коли вона буде розробляти законопроекти щодо зміни, в тому числі і повноважень працівників Т Ц К, і взагалі оцей анонсований законопроект про посилення мобілізації, напевно, правильно так його називати, то, звичайно, хотілося б, щоб більш чітко прописувались і права людей, які є військовозобов'язаними і які в подальшому можуть бути мобілізовані. Тому що, ще раз повторюсь, на сьогоднішній момент такого балансу і визначення прав людини фактично немає, і від цього дуже багато людей страждає, тому що щодо них відбуваються і вчиняються протиправні дії, в тому числі з сторони працівників територіальних центрів комплектування. Про це ми багато говорили, і ці всі е, обговорення і матеріали, їх достатньо є і в інтернеті, і в соціальних мережах, і майже кожен день ми бачимо нові епізоди, коли працівники Т Ц К б'ють людей, десь кудись тягнуть, погрожують, руйнують і шкодять майну. Це все ми бачимо, тому я не думаю, що це для когось якась новина чи якась несподіванка. Друзі, це ми обговорили з вами питання роботи Т Ц К теперішньої і тої, яка була до цього, з початку повномасштабного вторгнення. І хочеться звернути ще увагу на коментар народного депутата Романа Костенка, про який ми говорили, що він зазначив, що повноваження працівників Т Ц К будуть розширені, в тому числі їм нададуть можливість перевіряти документи, в тому числі військово-облікові документи, і знімати процес спілкування з військовозобов'язаними на аудіо або відеопристрої відповідно. І тут в мене, в принципі, тільки декілька питань. По-перше, ну, хіба забороняли працівникам Т Ц К до того знімати і фіксувати всі відносини з військовозобов'язаними на відеозаписи, тому що багато обласних Т Ц К анонсували про те, що закупляються бодіками і, відповідно, вручаються працівникам Т Ц К для того, щоб вони менше порушували відповідно законів і прав людей, але, знову ж таки, було б добре, якби в законі ще прописали відповідальність працівників Т Ц К за невикористання таких засобів аудіо та відеозапису, або, наприклад, знищення відповідного відео чи аудіозапису, якщо працівник Т Ц К вчинив певне правопорушення. Тому що я більш ніж впевнений, що не прописання таких норм і такої відповідальності, воно призведе до того, що якщо будуть відбуватись якісь незаконні епізоди, то працівники Т Ц К будуть навмисно просто знищувати ці відеозаписи, або ці відеозаписи будуть десь губитись для того, щоб не було можливим встановити конкретну відповідальність і конкретні незаконні дії працівників Т Ц К щодо військовозобов'язаних. А з приводу перевірки документів, друзі, то хочу зазначити, що хоча такого обов'язку не було носити військові квитки, більша частина чоловіків військовозобов'язаних, вони все одно сумлінно виконували такий це більш моральний обов'язок, і вони носили з собою ці військові квитки, і багато людей звертались до Т Ц К, їм ставили відмітки про те, що вони обмежено придатні або просто що з'являлись до Т Ц К. Тому, на мою думку, це не призведе до того, що мобілізаційні плани будуть виконуватись або якимось чином саме обов'язок носити з собою військовий документ якось повпливає на процеси мобілізації. Насправді ці процеси мають вирішуватись по-іншому. І з самого початку з сторони влади потрібно було б задати, напевно, самим собі питання, а чому б не мобілізувати працівників державних органів, правоохоронних органів, яких є достатньо багато, і мобілізація яких не призвела б до того, що буде, наприклад, не функціонувати той чи інший орган державної влади, тому що ми знаємо, що апарат, наприклад, правоохоронних органів, він надзвичайно роздутий, і, і мобілізація частини працівників таких правоохоронних органів, в тому числі і органів Нацполіції та прокуратури, то мобілізація вона б не призвела до того, щоб в цих органах відбувся якийсь колапс, або ці органи б почали гірше працювати. Ну, знову ж таки, це моя особиста думка, і я вважаю, що ну, якби потрібно переходити трошки до інших методів мобілізації і, відповідно, більше спрямовувати свій погляд не до, до тих людей, які зараз намагаються якимось чином вижити, або тих людей, які мають великі проблеми зі здоров'ям, а до тих людей, які фактично живуть за рахунок платників податків, це працівники державних органів і установ, і, відповідно, такі люди якраз і мають захищати нашу державу. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. До наступних зустрічей. До побачення.